Напевно, мистецтво не може змінити людину, але воно може торкнутися яких струн душі людини, від чого вона може змінитися. То може бути як якась крапля, яка переповнить чашу. Це як той вислів про помах крильцями метелика, який на іншій півкулі землі може спричинити буревій. Мистецтво може викликати співчуття, жаль, любов, ненависть, огиду. Театр, кіно, мистецтво дії, перформанс, музика може спричинити миттєву душевну реакцію з усіма амплітудами людських емоцій і переживань, від плачу і розпачу до радості і сміху. Відчуття катарсису, очищення є часто супутником мистецького прояву, яке цілком здатна відчути середньостатистична людина. Відомо, що катарсис змінює людину. Надія є. Образотворче мистецтво тривалої дії, з відкладанням у підсвідомість, яке колись може себе проявити, а може і ні. Це ж теж залежить від того середньостатистичного, від рівня його здатності сприймати, розвиватися, вловлювати, відчувати, співпереживати. Ці слова належать Володимиру Луканю, мистецтвознавцю, живописцю, що досліджував творчість художника Прикарпаття, створював живописні та графічні роботи, ікони на склі. А щойно прозвучав невеличкий уривок з діалогів про мистецтво, написаних ним у співавторстві з Іриною Чмелик. Живі бесіди двох митців про творчість і усе, що довкола неї, які з електронного листування згодом переросли у книжку. Ідея такого епістолярію належала Ірині Чмелик, а час розмов збігся з ковідом, дистанційним навчанням, війною. І тому у цій книзі маємо не лише мистецтво, а й розмови про ті реалії, в яких ми всі зараз перебуваємо. Але мова буде більше про Володимира Луканя. Народився митець у Дрогобичі, згодом родина переїздить до Івано-Франківська. Змалку я, як і всі хлопці у дворі у Дрогобичі, був футболістом, згадував він. Але у школі був вчитель малювання, який ще й вів гурток мистецтва. Це був відомий у Дрогобичі педагог і художник Юрій Коцур. Я з дитинства захоплювався і футболом, і мистецтвом.
Інтерес був серйозним, бо я продовжував цим займатися і після переїзду у Франківськ. Грав у молодіжних командах, навіть за юнацьку збірну України. Але після травми моя футбольна кар'єра завершилась. Залишилося друге захоплення – мистецтво, яке, зрештою, і стало частиною його життя, чи то він став частиною мистецтва. Згодом навчання у Львівському державному інституті прикладного і декоративного мистецтва. Під час навчання в інституті він брав участь у створенні скульптурних композицій в дереві за мотивами творів Івана Франка в художньо-меморіальному комплексі «Стежка Івана Франка» у селі Нагуєвичі на Дрогобичині. Цю стежку можна знайти зараз. Пригадував, що навчання в університеті – це були такі цікаві часи пошуків себе. Тоді я зрозумів, що між художником і глядачем існує прірва нерозуміння. Тож я вирішив бути посередником між ними. А вчити мистецтва – це ж найкращий місток між такою прірвою. А саме мистецтво і цікаве тим, що оперує такими поняттями, як відчуття, інтуїція, свідомість, підсвідомість, емоції, сутність яких незбагненна. І ти ніби і вчиш мистецтво, вчишся мистецтву, але розумієш, що дедалі більше ти мало що розумієш. Володимир Лукань працював понад 35 років у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Його учні згадують, що він вмів захопити нестандартним підходом до лекцій, а студенти завжди затамовували подих в очікуванні чогось нового та несподіваного. Він навчав, скеровував, допомагав і, що найголовніше, ніколи не заважав. Він виховав не одне покоління вчителів, художників, мистецтвознавців. Його перша персональна виставка відбулася у створеному ним мистецькому салоні на художньому факультеті тоді Прикарпатського університету ще у далекому 1995 році. А згодом роботи Володимира Луканя помандрували і до Києва, Львова, Хмельницького. Його роботи можна знайти у Чернівцях, Дрогобичі, а також у приватних збірках не тільки України, а й Австрії, США, Канади, Польщі, Англії, Німеччини, Італії. Володимир Лукань був автором монографій, методичних праць, буклетів, каталогів, статей із теорії і практики мистецтва. Своїми науковими розвідками цей митець повернув забуті чи призабуті імена, що стосувалися творчості митців Прикарпаття, а також видав ряд книг, таких як «Рисунок», вибрані статті про мистецтво, явища постаті імена, історія українського мистецтва, курс лекцій, зрештою, чого лиш вартий його словник художників Прикарпаття на 1000 імен.
Унікальність мистецької Івано-Франківщини він вбачав у розмаїтті народного і професійного декоративно-ужиткового мистецтва, а конкретніше мистецького Франківська в тому, що ми тут і зараз живемо і причетні до цього. Можна говорити про провінційність мистецького Франківська, відсутність подій чи імен, ледь згадувати Лукавецького, Зорія, Іванцева, чи забувати Заливаху, чи Фіголя, пишатися імпрезою, мати претензії до худграфу, соромитися спілкою тощо. Але наше затишне і красиве місто, бо воно наше, живе своїм яскравим життям, і в тому його особливість та унікальність. Христина Нагорняк про Володимира Луканя писала: «Більше знаний як іконописець на склі та мистецтвознавець Володимир Лукань неодноразово дивував своїх колег дизайнерським способом мислення та незвичними артефактами, що раз по разу з'являлися на виставках. Неспокійна уява винахідника та інтелектуальна заглибленість в історію мистецтва, зрештою не тільки, дозволяють вигадувати і втілювати оригінальні ідеї, цікаві багатьом оточуючим. Володимир Лукань – один із знаних художників Прикарпаття, відомий перш за все іконописом, власне, найчастіше його асоціюють як іконописця, який у своїх роботах зберігає канонічність традиційних ікон, однак завдяки авторському неповторному стилю надавав їм нового сучасного звучання. Хоча насправді це надзвичайно багатогранний митець, який працює майже в усіх класичних жанрах і техніках, створюючи при цьому ще й свої, авторські. Сам митець – філософ, адже кожна створена ним робота несе глибокий сенс і філософське звучання та містить семантичний компонент. А у нашому широкому та великому інфопросторі дедалі більше бракує такої інтелектуально-мистецької глибини. І не просто глибини, а того, що тебе не втопить, а в доступній та цікавій формі навчить плавати і не загубитися. Говорячи про цікавість та доступність, не маємо на увазі гру та примітив аж ніяк. Це радше про можливість віднаходити у складному те, здавалося б, неосяжне, маючи під ногами гарну стежку. Саме такими є і статейники Володимира Луканя, яких маємо, на жаль, усього лиш три книжки. У передмові до третьої книжки автор зазначає, що в статейниках охоплені статті, які стосуються образотворчого мистецтва загалом, українського мистецтва та образотворчого мистецтва Прикарпаття. Запропоновані статті в основному стосуються образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, мистецької освіти, архітектури, релігії та культури. Зі сторінок статейників промовляють до читача голоси несправедливо забутих художників, як материкової України, так і діаспори. Володимир Лукань неквапливо веде розмову про їхнє життя, творчість, зосереджуючись на їхніх найважливіших чи знакових роботах.
Окреме місце займають розповіді про письменників-художників. І ти мимоволі замислюєшся над тим, до прикладу, чи Святослав Гординський більше художник, а чи поет. Переглядаєш ще раз і ще раз уважніше образотворчу Стефаникіану чи Франкіану, бо філологу якось звичніше говорити про літературні твори, а не про представлення авторів у роботах художників. А це ж по-своєму цікавий дослідницький пласт, що й зрештою більше говорить не про художника як творця письменницького портрета, а про того, хто на ньому зображений. Вражає і обсяг матеріалу, і перелік прізвищ митців, і пошуково-дослідницька робота автора, а також не просто аналітичний характер його статейників, а особлива мистецька аналітика, що почасти межує ледь не з детективним розслідуванням, доводячи ще раз і ще раз, що в мистецтві таки більше питань, аніж відповідей. І оце питання, а чи можна до кінця зрозуміти мистецтво? Чи знає всі відповіді сам автор? Навряд чи всі, але чимало. Чи відповідає він одразу? Не завжди. Але він майстерно формулює питання, делікатно підводить читача до істини і галантно відступає вбік, створюючи ілюзію твого самостійного відкриття, чого лиш варті його розвідки про Шевченка-художника та його походження. Митці минулого та сучасного, вчителі, учні, наставником яких він був сам, друзі та приятелі, мистецтво сакральне та профанне, живопис, скульптура, графіка, архітектура. Ось неповний перелік того, що уважний читач знайде для себе у статейниках. Їхній автор пригадує, нагадує, знайомить, описує, аналізує, вміючи поєднати прохолодну наукову складову та емоційно-художню, а почасти навіть і письменницьку. Кілька десятків цікавих та захопливих розповідей не лише про мистецтво як таке, а про світ митця, його роботу та не завжди належну оцінку сучасниками минулих епох чи сучасниками часу теперішнього. Володимир Лукань – це той автор, оцінці якого, точніше оцінці мистецьких подій, явищ та постатей якого віриш. Хоча би тому, що сам він художник і знає про те, що каже, не лише з позиції начитаного, надивленого та наділеного мудрістю спостерігача, інтелектуала чи мистецтвознавця, а й того, хто дуже добре знає мистецьку майстерню зсередини, а не тільки за силуетами освітлених вікон. Тому він іноді дозволяє собі легку необразливу іронію, жарт. Зрештою, він говорить так, як йому хочеться. І в цьому найбільша свобода його як не митця, а як мистецтвознавця та правдивий аристократизм.
Іноді я замислююсь над тим, що не розумію, чому він став художником, а не, скажімо, письменником. Адже не кожен причетний до літератури може похвалитися таким чуттям слова та вправним володінням ним, як було у нього. Хто зна, можливо, якби Бог дарував йому більше часу, більше років життя, то могли би тішитися і насолоджуватися не одним романом або збіркою оповідань. І то не конче мусило би бути щось про художників чи довкола цього світу. І не конче щось смішне. Але точно то було би щось особливе, як його малярство на склі. Але добре, що маємо його куцики, цитатник, якщотологію, слівничок, жартівню, епіграмки. Смішні, добрі, блискавичні, трішки химерні і дуже луканічні. 40 тижнів, діалоги про мистецтво і не тільки, у співавторстві з Іриною Чмелик, вже згадувана мною, це особлива історія, адже в ній багато мистецтва, життя і справжності. Зрештою, як і в усьому, що робив Володимир Лукань. В інтерв'ю Ірині Максимлюк він якось сказав: «Функція мистецтва і сучасного теж, щоб людина залишалася людиною. Мистецтво – це і мова, і таїна, і кайф, і страждання, і бізнес, і вічність, і ефемерність, і пшик. Але без нього людина перестає бути людиною. Тому його, мабуть, найбільше саме у мистецтві. Іконопис, малярство, графіка, арт-об'єкти – усе те, що робить, за його словами, людину людиною. Навіть QR-ти, яких він створив чимало, бо ж їх треба читати не за допомогою сканерів у гаджетах, а за допомогою серця. Бо це QR-код про піксельний хаос. А Лукань пропонує у своїх роботах ці пікселі вибудовувати у зрозумілі, умовні композиції. Ну, як, скажімо, орнамент, організований сюжет, а не якийсь хаотичний абстракт. Щоб цей клятий гаджет, зрештою, задимів від неможливості прочитати, що ж там людина напікселила, і з'їхав зі свого штучно-інтелектуального глузду. І коли ти дивишся на його QR-ти, насправді ти не знаєш, куди треба пильніше вдивлятися. У ті клітинки, що чорним, чи у ті, що білим. Зрештою, його QR-ти на християнську тематику з відповідною символікою неймовірно промовисті. І ти розумієш, що направду їх треба зчитувати не гаджетом, а серцем. Якось він сказав, що не шукає ідеалу і не намагається його досягнути.
Особисто мені зрозуміло, писав він, що ідеалу не досягти. Завжди можна щось зробити краще. Ідеал як лінія обрію, до якого не дійти. Якщо ти свідомий з того, що ідеалу не досягти, тоді вже цікавим стає сам процес. Кожна робота, навіть якщо вона невдала, є етапом процесу, і тим вона вже цінна. Ікона на склі чи не найважливіша частина творчого доробку митця. У розмові з Марією Микицей він назвав ікону на склі вікном у той світ, коли святі на нас дивляться з іншого боку. То особлива ікона за формою, правдивістю, яскравістю. А ще вона така по-гарному українська, така по-доброму наша. Попри початкову здатність сюжетів, ікони Володимира Луканя вирізняє своєрідна манера виконання, особлива доброзичливість, лагідне сяйво, яке йде від ликів святих та мучеників, писала Марія Микицей. Я би додала ще ніжність і безмежну доброту, помножену на смуток в очах святих. А ще от є таке відчуття, коли ти дивишся на його ікони, що Бог тебе безумовно любить, що милосердя його безмежне. Від цього стає спокійно, затишно і впевнено. І сказане Іваном Павлом II «Не бійтеся, відкрийте двері для Христа» набуває ще глибинніших сенсів, бо на іконах Володимира Луканя Бог завжди відкриває своє серце для себе. Духовність на те й духовність, казав він, що її не можеш помацати, виміряти термометром чи навчити її створювати. Вона собі вселяється де хоче, бо й дух літає де хоче. Молитва в дорозі перед образочком біля керма водія може наповнити більшою духовною емоцією, чим споглядання стелі Сикстинської капели. Чому так? Якщо питання про мистецтво є питанням складним і багато в чому незрозумілим, питання духовності є теж незбагненним, то питання про духовність у мистецтві, як на мене, є взагалі питанням нелюдської компетенції. Про секрети створення ікон сам художник говорив так. Якщо в традиційному малярстві створюються роботи і потім вкладаються в раму, то в малярстві на склі я роблю у зворотній послідовності. Використовую стару пласку раму і вже під неї підбираю композицію. Інколи беру не одне скло, а кілька. Це створює глибину. Мою роботу можна пізнати по полисках, які відбивають світло від позлітки, бо не замальовую суцільну площину, а залишаю вільні цятки. Так створюється ефект мерехтіння світла.
Особисто мені найближче серед його робіт сакральне та без назви. В цієї роботи є ще інша назва «Шляхи блукань». Перша стала частиною обкладинки моєї поетичної збірки «Вони знають щось більше за нас». І завдяки роботі Луканя, завдяки його сакральному, мені не доводиться пояснювати, хто такі оті вони, які знають щось більше за нас, як і те, про що саме книжечка. Ці відповіді є в роботі Володимира Луканя. Інша робота «Шляхи блукань» мені про те, що кожен твій шлях буде добрим і правильним, якщо ти справді шукаєш. Щось знаходити при цьому не обов'язково. Іти без карт, доріг, прокладених маршрутів, вагаючись і повертаючись. Або йти упевнено, без страху заблукати. Є ще одна особлива для мене робота Володимира Луканя «Митець». На ній художник перед чистим полотном. То щось таке спільне з письменництвом. Коли ти сидиш і дивишся на чистий аркуш, і не пишеш перше слово. Чи тому, що не знаєш його, чи тому, що не певна, що саме воно має бути першим, чи тому, що ця чистота тебе затягує, шепоче якісь свої, інші секрети художньої творчості. З такого білого полотна усе завжди починається. Але ти ж ніколи не знаєш, чим усе завершиться. І це все моменти, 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 з яких виростає справжнє. Як писав Іван Франко, нехай життя момент і зложене з моментів, ми вічність носимо в душі. Володимир Лукань умів носити вічність у душі найкраще і якнайкраще нею ділитися зі світом. Як він казав, в першу чергу треба творити. Треба мати, що сказати твоїми творами і як. А все решта похідне і прохідне.